О 13-й годині у будинку панахиди на проспекті Василя Мойсея, що в обласному центрі, священнослужителі відслужили панахиду за загиблим. Попрощатися з 27-річним Михайлом Приступою прийшов однокласник Тарас Приходько.
Доросле життя Міша посвятив, починаючи з Майдана, з революції, по добровольчих батальйонах, потім ЗСУ контракт. Все життя доросле він присвятив боротьбі за свободу країни.
Хлопець розповідає, Михайло захоплювався спортом, мав дівчину, планував одружитися.
В Маріуполі були, але їх перекинули в Ірпінь. Він стримували колону і, так як кажуть, ну, побратими вже, це я знав від них. Героїчно загинув, прикриваючи своїх побратимів.
У родині було троє дітей, Михайло середній, розповів родич загиблого Сергій Приступа.
Казав, війна закінчиться, будемо якусь землю брати, ну, будемо щось будувати. Якось треба, якби трошки не збулося. В голові ця інформація не поміщається, взагалі я не повірив, перше як почув.
Приїжджав в школу, зустрічався з дітьми, зустрічався з дітьми класу, розповідав. Був у нас на виховних, він завжди був веселий, завжди мав багато друзів. Сьогодні я бачу весь клас, з яким ми навчалися, з якими навчався Міша. Сьогодні всі прийшли.
Поховали військовослужбовця Михайла Приступу на алеї почесних поховань у селі Гараджа біля Луцька. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.